16. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження, якщо а дорівнює 3. Значення виразу а в мінус першому степені у нас а в мінус першому степені. Це у нас дріб. Одиниця поділити на а. Тобто а в мінус першому це у нас є дріб. Це буде якесь не ціле число. Це може бути, точніше, не цілим числом. Дивимося на перший варіант, є раціональне нецілим число. Раціональне число — це у нас якась цілі числа, дроби, і це твердження нам сюди підходить. Тобто перше буде А. Значення виразу А в нульовому степені, А в нульовому, будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниця. Є ірраціональним числом, нам не підходить. Ірраціональне число — це у нас число π, це у нас корінь з якогось числа, який там хвостик, де до безкінечності. Є натуральне число. Натуральне число — це у нас 1, 1, 2, 3 і так далі. Це у нас підходить. Значить, друге В. Значення виразу синус π від А. Синус π це у нас завжди 0. Тобто, яке у нас не було А. Бачимо синус π 0, синус 2π теж 0. Тобто А у нас яке б не було число, завжди буде дорівнювати 0. Отже, це відповідь Г. Третє Г.